Вітаю всіх! Є така гра IguVerse, за яку платять гроші, і заробити можна непогано, граючи зі своїм улюбленцем, якого ви самі створите. Першого улюбленця можна створити безкоштовно, але щоб заробляти більше, потрібно купити другого улюбленця та щодня заробляти певну суму грошей. У мене улюбленець безкоштовний, я його створила. Детально про цей додаток я розповідаю у своєму відео, яке випустила раніше. Якщо цікаво, переходьте, дивіться. Щоб заробляти у цій грі, потрібно виконувати завдання. Це щодня по 20 хвилин виходити на прогулянку зі своїм улюбленцем. Ви пройдете весь шлях і отримаєте 15 енергій. Це максимум, що можна отримати за прогулянку в день за допомогою одного улюбленця. Також можна грати в гру, в якій дається лише 3 спроби, щоб набрати той самий максимум у розмірі 15 енергій. Такий ось тамагочі. Хто пам'ятає, раніше у дитинстві була така гра тамагочі, потрібно було дбати про свого улюбленця. Але тоді це було безкоштовно. Сьогодні ми отримуємо за це гроші. Так ось, багато хто не може отримати більше 8 енергій із 15. Чому? Саме про це я вам розповім. Є такий секретний секрет усього цього, як щоразу досягати високого результату, перестрибуючи через кактуси, набираючи 15 енергій із 15. А для початку я вас попрошу підтримати мій канал підпискою, лайком, коментарем, ділитися відео зі своїми друзями в соціальних мережах, тисніть дзвіночок, щоб не втратити мої відео в хаосі стрічки YouTube. Також, до речі, хочу сказати, що в мене є канал у Телеграмі, там я розповідаю про заробіток в інтернеті без вкладень, там більше інформації є, переходьте, будемо спілкуватися, набиратися досвіду і заробляти разом. Що ж, перше, про що я хочу сказати, і це, як на мене, найважливіше правило у досягненні мети, треба звільнитися від будь-яких думок і проблем, бути спокійним та впевненим у собі. Щоб досягти будь-якої мети, і це я говорю не тільки про цю гру, будь-яку мету в житті в цілому, необхідно звільнитися від негативних думок в першу чергу.
Зупинити свої зонтичні думки, зосередитися на грі і зрозуміти, що саме ви робите в даний момент і для чого. Це перше. Далі, друге. Друге, це вже стосується виключно цієї гри. Постійно натискати на екран. Коли починає бігти ваш улюбленець, треба постійно натискати на екран. Поступово збільшується швидкість, і улюбленцю потрібно бігти все швидше та швидше. А для цього нам потрібно не зводити погляду від кактусів. Вони з'являються то рідше, то частіше. І не звертайте увагу на нагороди, ось на ці полунички, які нам пропонують збирати. Якщо будемо на них відволікатися, то обов'язково сядемо на кактус або встрянемо в нього. Тобто ви повинні думати тільки про це, як перестрибнути вдало через кактус і отримати перемогу. І третє, про що хочу вам сказати, це тема. У налаштуваннях необхідно змінити на темну тему фон додатку. Ось як у мене зараз ви бачите. Відразу, коли завантажується додаток, він з'являється перед нами на білому фоні. Але я пропоную його змінити на темний фон. Тоді, перестрибуючи через кактуси, ви помітите кожну рослину. Тобто у темній темі краще видно всю картину і помітні, де виросли кактуси і коли саме потрібно натискати на екран, щоб зробити геніальний стрибок переможця. Змінюємо тему ось тут зліва, на горі натискаємо на ось цього чудика, це налаштування, і шукаємо поміняти тему, фон додатку. Все готово. Тепер можна грати, перемагати щодня з першого разу. Після того, як витратив усі три способи і отримали енергію, можна продовжувати грати далі, але вже безкоштовно. Може, комусь цікаво, до чого дострибає ваш улюбленець. Тоді можете грати безкоштовно, але Мені це зовсім не цікаво і я не граю просто так. Тільки за гроші. Збираю енергію та отримую гроші. Ось ці нехитрі три способи і зроблять вас переможцем щодня. Напишіть у коментарях, будь ласка, до якого моменту добігаєте саме ви, стрибаючи через кактуси. Скільки набираєте енергії за один раз і як часто ви перемагаєте або навпаки програваєте. Дякую, що зайшли на мій канал, подивилися це відео до кінця. Дякую за ваші лайки, коментарі, підписку. Я й надалі буду намагатися розповідати вам про нові способи заробітку в інтернеті без вкладень. В мене канал про заробіток в інтернеті без вкладень. Я не вкладаю гроші.